Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про нашу безпеку в інтернеті та до чого тут наша держава. Тому що наша держава, вона якраз вкрай цікавиться тим, а чи всі користувачі у нас перевірені, чи у всіх думки правильні, як вони взагалі живуть без нас, без держави маю на увазі. Тобто серйозним питанням у нас задається держава. І щоб ви, так би мовити, не спали спокійно, бо не діждетесь, у нас намічається новий законопроект, якого, я вважаю, необхідно висвітлити, тому що тут без лайків взагалі-то не обійдеться. Всім користувачам інтернету те, що називається, присвячується. Тож, в Раді зареєстрували законопроект 9223 про кримінальну відповідальність за фейкові акаунти. Як завжди, народ, коли держава хоче зробити пакость, знаєте, що вона робить? Каже, яка вона хороша. Тож, читаємо статтю. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, яким пропонується запровадити кримінальну відповідальність за використання акаунтів і сторінок у соціальних мережах з метою поширення недостовірної інформації проти основ національної безпеки України. Як вам? Ану, зізнавайтеся, накидайте мені там коментів, тому що і про них зараз буде мова. Ось і ці всі люди, так би мовити, винні в цьому законопроекті. Точніше, вони будуть відувати. Думаю, що слугам народу справді сильно потрібен народ. Я б не була такою наївною. Тож, так би мовити, основи того, заради чого нам оце всовують оцей законопроект. Соцмережі не дуже реагують на повідомлення про фейкові профілі та сторінки, які причетні до інформаційних атак. Про свободу слова в інтернеті і взагалі про свободу слова, але добре. Але цю проблему, напевно, варто вводити іншими законодавчими, дозволять посилити позицію спеціально уповноважених державою органів у комунікації з власниками, керівниками, офіційними особами соціальних мереж, інших інформаційних платформ. Це нам важливо.
Тому що, знову ж таки, коли ви хочете зробити пакость, ви, так би мовити, обґрунтування. Мов, ви ж пакость не робите. Ну, як по факту робите, але всім кажете, що ви не робите. І, звісно, ну, тобто пам'ятайте про те, що наша влада нахапалася у російської. У нас багато фанатів Путіна при владі. Чого фанатів Путіна не шукати саме при владі, я не розумію. Чого прикольобуватися до користувача. Науці невідомо, якщо чесно. Тож, водночас, тих, хто, як очікується, порушить закон, але в його діяльності не буде ознак держзради. Цікаво, як вони це визначать. Нардепи пропонують штрафувати. Розумієте, народ, ви і так не винуваті, держзради у вас не знайшли, але це ж не привід вас не штрафувати. Ну справді. Тож, вас будуть штрафувати від 1 до 3 тисяч доходів громадян. Також можливі виправні роботи на термін до 2 років. Да. Клас. Ну, тобто, знову ж таки, не буде, не знайдено, не буде ознак держзради, але від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян вам сипить. Логіка, да. Хотілося б її тут бачити. Далі. Це якщо раптом до вас з першого разу не дійшло, а ми ж говоримо про зміни до Кримінального кодексу, розумієте? Дії, які будуть вчинятися повторно або за попередньою змовою груп осіб, або щоб здійснити вплив на ухвалення рішень чи або на вчинення місцевого самоврядування, службовими особами цих органів, керуватимуться обмеженнями караються обмеженнями волі на термін від 3 до 5 років або позбавленням волі на той самий термін. Ну, як вам? І це, так би мовити, тільки прев'ю, це просто нам журналісти переказали. Це ще.
Ось сам закон, чому я взяла цю статтю. Да, критика в мережах. Це через що мене взагалі порвало на шмаття. Тож, давайте я далі вам почитаю. Як каже один із авторів проекту закону, нардеп від «Слуги народу» Георгій Мазурашу, йому доводиться занадто багато. Велике питання Георгія Мазурашу. Ну, якщо ти неадекватний користувач, то соцмережі не винуваті, чесно. Як не винуватий YouTube, як не винуватий Facebook. Чесно вам, народ, скажу, я, по-перше, за дискусії і Макс пройшов сувору модерацію. Особисто я нікого не блокую. Мені можуть насипати фігову тучу негативних коментів. Да. Ну, тому що один десь комент, тобто буває весело. Якщо я вважаю, що комент вартий уваги, я відповім, я вступлю в дискусію. Просто у нас прямо окремо, це зараз Георгій Мазурашу нам пояснить. Огульного хайпу, да, це окрема тема, тому що хайп у нас взагалі квітне. Особливо в українському Youtube. Навіть Facebook, ну, принаймні з моєї точки зору, не так сильно страждає. Ну, чесно, це як на мене. Хайп в українському Youtube, принаймні моя стрічка новин, ну, вона матеріалом, який перекопійовується 10 разів, притом я бачу, звідки ви злизали. Да, і хайпуєте безсовісно. Це також є великі питання до користувачів інтернету. Ну, тобто хайп у нас потурається. Але добре. Замість огульного хайпу пов'язано з моєю цілком нормальною ініціативою. Окрема лайка буде з приводу нормальності, тому що наша нормальність, народ, скажу коротко, ненормальна. Ну, тобто наша нормальність, вона взагалі Психолога їй потрібно нашій нормальності. Це ненормально. Тому що у нас нормальний хайп, у нас нормальний хейт. Що у нас нормально? У нас нормально залазити людям в труси. Клас, нормально, завжди мріяла. Далі, що у нас нормально все, що ми не розуміємо, ми тупо захейчуємо, а розібратися, а подумати головою, ну, тобто нормальність деяких людей далеко не нормальна. Але тим не менше ми говоримо про те, що ми нормальні. Тож, я ще раз читаю заново. Замість огульного хайпу, пов'язаного з моєю цілком нормальною ініціативою, краще поясніть мені, а це нормально, коли обраний народом депутат читає тонни сміття і ображань про себе в інтернеті? Я вже, вибачте, забембався поповнювати чорний список. Мені вже Facebook попередження скидує. Да, бо тут Facebook куди нормальний і адекватний, ніж Мазурашу, але я про це ще скажу. Що в мене дуже блеклист. Да. Але я хочу, щоб служби вплинули на адміністрацію Facebook. Верным путем идете, товарищи. Я, ні мої помічники можуть заблокувати численні профілі. Ображається Георгій Мазурашу. Ну, тобто, розумієте, людина не навчилася дискутувати, тому я всіляко за дискусії, тому я максимально лояльний користувач до всіляких різних. Я насипала комент, я розкажу після нього. Тобто я якраз той ютубер, який вийшов із людини, яка, маючи свій такий собі профіль на Youtube, закидувала одного користувача <laughs> різними коментами, але я там довго виписувала за фашизм, між іншим. Знову треба ти де, я давно тебе не бачила. Тим не менше, що важливо знати, що Георгій Мазурашу, який енна кількість користувачів в українському YouTube, просто банально не вміє дувати. Але ж ми самі собі в цьому не дізнаємося. Ми нормальненькі. Да. Саме головне себе ілюзію, що ви нормальненькі. А вже ж.
Нема чого витрачатися на психолога, да? Тож, замість того, щоб вести дискусії, ми тупо блокуємо все, що нам не подобається. Це клас, це говорить про рівень середнього користувача. Ну, якщо ви думаєте, що Георгій Мазурашу такий один, то запевняю вас, що мені на Facebook діставалося. Тобто я знаю, що мене також можна сприйняти за бота. Ну, принаймні, 3 людини мені про це сказало, що я бот. Ну, людям банально не подобалося те, що я пишу. Розумієте? І часом, народ, ваше сприйняття – це ваші проблеми. Не перекидайте проблеми вашого сприйняття на іншу людину. Я вже мовчу про те, що це видно. Що ви перекидаєте з больної голови на здорову. Не робіть, будь ласка, так. А ви думаєте, чого я запиляла цей? Тож, закон України, внесення змін до Кримінального та процесуального кодексу України, щоб вам життя, так би мовити, нічим не здавалося. Тож, доповнення статті 114. Використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації або для здійснення впливу на прийняття рішення чи невчинення дій. Клас, да? Люди, у нас, так би мовити, ситуація того, що ми сильно на Росію. От сильно. Ми вчимося в Росії всього глупого. Не особливо, розумієте? От демократія так не робить. Взагалі, давайте я приведу приклад, хоча я можу, ну і тоді потім ще повторю. Ну, тобто, ви знаєте, чому спецслужби спочатку збирають інформацію, а потім такі якісь ідіоти незрозумілі ламають акаунт. Чому взагалі-то спецслужбам, ну принаймні західним спецслужбам, потрібен дозвіл для того, щоб порушити безпеку користувача? Ви мені це поясните? А нашим взагалі жодних дозволів не потрібно. От наші вирішили отак суб'єктивно, що ви бот. Отак на глазочок прикинули.
Получається, заблокувати вас не вийшло, блокувати вони замахалися. Що треба? Вам треба паяти кримінальну статтю. І потім ви будете ще ображатися на ЄС і казати, а чого це нас не беруть в ЄС? Нам цікаво. У нас ж таке класне законодавство, особливо Конституція, да, яка взагалі нікому не потрібна. Далі, створення, придбання, використання або збут облікових записів, що містять завідомо неправдиві відомості щодо користувача, інформації електронних комунікативних інформаційних системах комунікацій, коротше, там досить таке веселе пояснення словом. Якщо раптом ці облікові записи, ну, наприклад, купуються групи, продаються сторінки, ну, як варіант. У вас завівся інший користувач на одному аккаунті, як це роблять великі блогери, це роблять часом держслужбовці, просто додають користувача. Ну, вони ж не кажуть, що там якось не так використовується аккаунт. Їм нормально. А вам буде ненормально за ті самі дії, розумієте? Тому що взагалі-то це в тому числі електронна комерція, в тому числі, так би мовити, і інформаційна взаємодія. Я не розумію, чому цього не розуміють слуги народу. Хоча я думаю, що це ознака слабкості, відверто кажучи. Ну, тобто влада відверто стала боятися інтернету, я правильно розумію? Через це у нас, так би мовити, оце все свято. Словом, я посилання лишу. Ось тут скільки змін у нас намічається, да? Тож, давайте я перейду. Зараз народ. Добре. Я перейду, ми щось.
О, нарешті, Князівство Романа. Читайте мою книгу «Князівство Романа». Це історія про галицько-волинського князя Романа Мстиславича. Це реальна політична особа, він досить реальний політик, він середньовічний політик і, напевно, тому він вам здасться навіть знайомим трішки. Дивно. Тому що середні віки, на жаль, у нас поки що політика ґрунтується на тому, що може людина, а що не може. Якраз мій стрім відчасти про це. Ну, тобто наша влада вирішила, що вона може обмежити свободу слова в інтернеті. Роман Мстиславович, до речі, до цього не додумався. Йому, коли що російська безпосередньо історіографія так трішки накидає на нього всіляке різне. Ми, звісно, можемо сказати, ой, та російська історіографія. Так Мстиславича відносини поміж Галицько-Волинським князівством та Володимиро-Суздальським князівством трішки натягнулися, але тим не менше Роман Мстиславович, попри всю свою, він подолив конфлікт дипломатично, тому, попри те, що він був явно доволі таки емоційним політиком, на мій розсуд, коли що він все ж таки грамотно вирішив ситуацію. Цього я поки що в книзі не описала, але обов'язково опишу. Коли закінчу іншу книжку, обов'язково опишу. Але поки що читайте мою книгу на букнеті. Всім раджу.
Тож, давайте тепер зробимо коротенький висновок, хоча вони коротенькими не будуть, тому що наша влада ж, як ви зрозуміли, лізе буквально до нас уже в інтернет-папки, так би мовити. І в акаунт. Сказати, що так робити не можна, це що в лоб, що по лбу, я відразу кажу, ну як на мене. Владі потрібно вказувати на те, що її дії неправомірні. От зовсім неправомірні. От під жодним ракурсом неправомірні. Плюс, дивіться мій попередній стрім, якщо уже влада вказує комікам, як їм жити, то потім не дивуйтеся, що влада наїжджає на користувачів. Звісно, що владі не подобається критика в інтернеті, як і критика безпосередньо на рівні коміка. Тому що коміки, вони у нас все ж таки представники легкого контенту, з них нормальна влада не мала би багато питати, якщо чесно. Тому що хто така влада, щоб питати в коміків? А тут влада вирішує, що вона має право вказувати всім і вся, як їм бути. От всі, хто люблять ІПСО, так би мовити, вам велике вітання. Ви можете потрапити буквально під оцей весь маховик. Тому будьте обережні. Тому що цей законопроект сильно розв'яже руки, тому що немає там конкретики щодо того, а які конкретні дії у нас вважаються, так би мовити, порушенням свободи слова в інтернеті. Де ми там, як користувачі, перегинаємо палицю, нав'язуємо державі свою думку або не нав'язуємо, де саме ми лобіюємо думку, де саме ми не лобіюємо, за яких умов, там ж нічого цього не сказано. Там просто окремий користувач Мазурашу вирішив, що його задовбали боти. Знову ж таки, те, що його задовбали боти, це проблеми виключно Мазурашу, а не мої. Не треба перекладати з хворої голови на здорову, тим більше, що вони там нардепи взагалі-то. Вони теоретично мають якось розуміти, як комунікувати з людьми. Це теоретично, практично вони не знають. Практично вони вважають, що у них є їхня думка правильна і думка всіх інших, яка неправильна. Що, в принципі, ті самі середні віки. Якщо ви в середніх віках все ж таки якось могли б взяти і пред'явити щось народу, народ би, звісно, сказав, що цар із головою не друже, але то таке.
Ну, тобто, коли що, наприклад, одруження Фігаро, така легка комедія, взагалі-то була страшним сном Людовіка XIV. Раптом ви не знали. Тобто там іде досить жорстка критика на суддів, на дворян, тому що Фігаро молодець, а всі інші якось не дуже. Словом, Людовіку XIV ця вся історія сильно не сподобалась. Напевне, у нас з'явився новий Людовік XIV. Да. Також ясне сонечко. Також король сонця. Тільки нічого, що йому варто було б для початку підтвердити, та наскільки він король сонця. І нехай би те сонечко пішло на вибори. А то те сонечко виборів боїться чогось. Розумієте фокус? І якщо ми будемо потурати тому, що народ боїться виборів, що ой, у нас війна, а так ж не можна, да? Можна, народ, тому що це 21 століття. У нас повно ресурсів, що у нас, що у влади. І ми ще скоро і станемо в позицію паритетну. Як технічними способами? Досить просто. Це інформаційне поле. Тут правий той, хто більш грамотно подає думку, а не той, хто ляпає язиком. Хоча я грішу тим, що я багато говорю, і по мені видно, що я людина, яка не любить сильно довго чесати язиком. Тому я часом зупинаюся, але тим не менше я знаю, що мені потрібно говорити. Тому що я можу вказати на конкретні проблеми, без те, що ми розсікашуємося мисію по древу. Тож, моя задача зараз вказати на цей законопроект без, так би мовити, фарб таких надмірних. Ви у мене всі розумні, ви у мене всі можете читати, ви у мене всі можете відкрити посилання і сказати, куди має піти наш сонцеясний лідер. Партія «Слуга народу» і Володимир Зеленський, велике вам вітання. Ви не політики, зайвий раз вам кажу, тому що це ж не політика, це явний крок до диктатури, це бажання заткнути уже окремих користувачів. Ну, тобто народу мало, що влада ганяється за народом по вулицям, давайте влада буде ганятися за нами ще в інтернеті. А чим ненормальна російська фігня, ви мені поясніть? Ну, тобто так справи не робляться. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!